Доброго дня, шановне панство, ми з України. Друзі, 22 серпня, господарство у сумому серці розпочало обмолот пізніх зернових культур. Ми то по факту молотимо вже четвертий чи п'ятий день, то тут, то там, де сухіші куски вибираємо. Друзі, як то так, щоб ви розуміли, що по урожайності. Середня урожайність 545 кілограм. Ой-ой-ой-ой-ой. Думали, минулий рік буде більш, ну, таким найтяжчим, скажімо так, з усієї історії, але зрозуміли, що ні. Поки що це найтяжчий буде рік, але, друзі, є поняття того, що, можливо, і наступний рік самим буде проблемним. Ну і тенденція взагалі, що йде до глобального потепління, тобто зони сільськогосподарського виробництва будуть змінюватись, агроклімат змінюється, ну і все-все-все. Так, почнемо потихеньку, що так вийшло і що з цим робити. Значить, що це сорт, не знаю який, він ранній. Ну, чого так? По-перше, це чужий сорт ми взяли. По-перше, ми не шукали сорти, а шукали якісний насінневий матеріал, бо минулорічне насіння, тобто там схожість була на рівні 50-60%. Ну, знайшли знайомих, каже, є соя, я її колись косив, в принципі, вона була непогана. Вона трошки раніше, є проблема, вона лущиться, коли дозріває. І, друзі, це вже є, тут відсотків 20-15 зеленкуватої, трошки з бобиками. Ну, ми решето прикрили, там квасолька йде, бобиків немає. Зараз підемо подивимось. І відсотків 80 уже сухої. То та, що суха, сипеться, з кожним днем розкривається. І непонятно, чого чекати. На завтра стоять, на 23 число, ще раз нагадаю, стоять по всій Україні проливні дожді з утранку до ночі, з штормами, з градами. Ну, то есть є таке бачення, що в понеділок тут робити нічого вже буде з такою урожайністю. Ну. І було вирішено почати її трошки зеленкуватою косити. Тобто, в принципі, можливо, основна маса там суха, є трошки зелена, воно в ворох полеже, розподілиться волога. І якщо вона буде занадто висока, ну там якась там перевищуватиме показники, в принципі, є в господарстві мобільна зерносушарка, ми це все просто вітром поганяємо деньок там, чи там годинку-дві, а можливо і з нагрівальним елементом, тобто, можливо, і нагріємо його, подивимось.
Отак виглядає це все поле. Бур'яну, в принципі, немає. Ну що, не було вологи. Не було вологи, і через це всі наслідки. Жари як такової в цьому році дуже не було, декілька днів, але як то так. Ага. І взяли ми, значить, цю сою, якісна вона була, вона позаминулорічна, виходить. Ми її взяли, провіяли, повезли на лабораторію, шикарно, там 89%. Ну, все рішили, будемо сіяти. І оце, друзі, маємо такий наслідок. Вона, ну, от тут ось у сусіда стоїть соя, вона трошечки пізніша, вона, видно, зеленіша, ну, але вона трошечки і вища, тобто їй, можливо, там щось будуть кращі умови. Так, а поки що як то так. Не знаю, не знаю. Ну, клімат міняється, треба вводити культури з короткою ротацією. Культури з короткою ротацією. Будемо сіяти пшеницю, можливо, додамо озимого ячменю. І навіть уже мислі такі є, горох. Ну, опять же ж таки, це поки що тільки мислі. Мислі вслух, скажімо так. Так, та що ми підемо, напевно, да, давайте подивимось, що там у нас. По класіки все здамо, од'їду, під'їду, щоб ви все побачили. Зараз комбайн протрусе, без пауз, без нічого, все буде в режимі онлайн. Як то отак ось зупинились ми, виглядає це все діло. Нічого не міняється, урожай 545 кілограм. Так, що там перестало сипати? Давайте на холості скинемо, підемо подивимося. Так, що ми почнемо? Почнемо з зерна, да? Зараз покажу з бункера, як це все виглядає. Ну, як то отак, друзі. Є зелене, є квасоля, бобиків майже немає. Я думаю, вона в ворохові полеже і буде розподілитися волога. І якщо вона буде величенька, ми її в сушарки підсушимо трошки. Ну, отак це виглядає на долонях. Передом ніколи не злазьте з драбинки, травмоопасно. Завдяки тому, що низька висота рослини, ну, не виходить зрізати все якісно, остаються бобики, вони ріжуться через те, що маса мала, вона не йде в жатку, просто лежить на брусові, отам он, так як оце ось. І, ну, виходить, на жатки занадто великі втрати. Можливо, тут би і була б тона, якби все зерно підняти, але, ну, друзі, маємо те, що маємо. Тобто ось отак уже ось розкриті рослини вже є, бобики, і вони з кожним днем ось уже додаються і додаються. Ну і бобики самі тримаються не міцно, тобто зерно недоріднє.
Як то, друзі, отак. Фу, є у нас там ще одна соя, вона трошечки пізніша, можливо, там буде кращі результати. Не знаю, чи в одному відео це все зроблю, це буде днів через декілька, можливо, поділю на декілька відео. Як то отак. Поки що пауза.